Осінь – натхненна пора, яка надихає творити красу. Тож дістаємо свої улюблені інструменти, гачок чи спиці, беремо пряжу і починаємо творити. Коли прохолодно, хочеться взяти моточок вовни і з неї щось створити. Тож запрошую вас до огляду пряжі, будемо творити і знайомитися.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні я пропоную вам огляд пряжі від Новіта 7 братів. 100-грамовий моточок, це шкарпеткова пряжа, 100 грам 200 метрів, 75% вовни, 25% поліаміду. Рекомендують інструменти 3,5-5, в залежності від щільності в'язання і від того виробу, який ви хочете. На шкарпетки, наприклад, рекомендують спиці номер 3,5. Ось характеристики по догляду за цією пряжею. Виготовлено в Фінляндії. Де колір, де лот. Невідомо, десь колір, а десь лот. З одного мотка виходить дві пари шкарпеток жіночих за ранами. Так що розхід пряжі нормальний. Ми будемо її тестувати. Я хочу почати з неї в'язати шапочку. Я вже почала в'язати, набрала резинку. Чого саме вибором на резинку було цю пряжу, на шапку? Мені потрібно, щоб виріб тримав резинку. А знаю, що шкарпеткова пряжа гарно тримає резинку. Дивіться, вона пружинить. Після прання вона розпушиться, буде гарною, виб'ється пушок. Тут навіть уже так присутній пушок легкий є, як подивитися. Після прання розпушиться, заб'ються всі оці порожнинки і буде тепла, непродуваєма шапочка. На рахунок колючості, то я притуляла до себе, до шиї, до щоки, то мені не колиться. А що тут у нас? Це яка пряжа? Скільки тут складень? Зараз ми подивимося. Є чотирьохнитка, шестинитка і двонитка, здається. Тут у нас 1, 2, 3, 4 ниточки. Ми зараз з вами підпалимо і подивимося на натуральність полотна. Мені подобається такий спосіб визначення натуральності нитки, пряжі. Присутній запах смаленого пера, це говорить, що тут є натуральна вовна.
Зараз хай прохолоне трішки, бо тут на дотик видно, що є штучне волокно, тобто поліамід для зносостійкості, і він тримає резиночку гарно. То бачимо, розчиняється у нас в руках, але залишається, маленькі кульки залишаються. То по співвідношенні так і є. Якщо вовна, вона розпадається на попел, але така кулька залишається. Це штучне волокно, тобто 75 і 25. Пахне запах смаленого пера. То тут вовна в цій пряжі присутня. Будемо в'язати шапочку, буде МК на каналі на неї, тож підписуйтеся, залишайтеся, кому цікаво, будемо дивитися разом, що вийде. При в'язанні, хочу сказати, я в'яжу інструментом номер 3, спиці в мене гострі, то подекуди розщіплюється ця ниточка в'язання. Я в'яжу слабенько, то взяла такий інструмент для себе, але трішки розщеплюється. Враховуйте це, якщо будете вибирати спиці, беріть трішки з тупеньким кінчиком, але не так критично, не так часто це розщеплюється, то для мене це є нормою, і я взяла для себе такий інструмент, бо це буде шапка, і мені потрібно, щоб було щільненько. Ось такий короткий огляд про цю пряжу. Рекомендую, є різні відтінки. Зараз я вам покажу, які відтінки є в мене. Так, ось це біленький такий, білий, він не молочний, а білий. Далі ось такий красивий синій, не такий яскравий, як передається у вас. Ось відтінок, номер, може когось цікавить. Так, колір оце, здається, 136, бо тут так само написано 700 і 011, то 136 це колір 136, 011. І ще один у мене є красивий колір такий. Це, можливо, для онучки буде шапочка. Такий дівчачий колір, дівочий. 550. Трішки припиленіший він. Камера передає яскравіше ці відтінки. Вони трішки такі розмиті, але гарні. Тож, буду Тестувати, буду в'язати і ділитися з вами своєю думкою про цю пряжу. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Будемо тестувати пряжу в носці разом і ділитися відгуками. Дякую, що ви були зі мною. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.